Отже, записуйте рецепт. 3 яйця взбивати міксером. До 3 яєць додати 150 грам цукру, взбити міксером. Далі додати 50 грам молока, знову ж таки взбити все разом. І 60 грам розтопленого масла теж поєднати і взбити міксером. Після цього додати 300 грам просіяного борошна, взбити міксером або перемішати вже як кому вийде. І додати один пакетик порошку для печива і також розпушувача. 3 яблука помити, почистити, 2 яблука перемішати разом з тістом і одне яблуко покласти зверху. Але ми забули перемішати, тому ми всі яблука додали в тісто зверху. Присипали корицею. В духовку 230 градусів на 30 хвилин.